Чи вам ніколи не приходилось знімати квартиру у місті або в країні, де ви знаходитесь перший раз і нікого не знаєте? Чи вам ніколи не приходилось попадати в таку ситуацію, коли вам продають, тобто беруть наперед гроші за списки, і ви бігаєте, дуже багато часу бігаєте по цим адресам, шукаєте щось і залишаєтесь з диркою від бублика? Або ще є варіанти, з вас беруть гроші наперед і гарантують протягом там певного терміну десять днів, двадцять днів, сім днів. Обов'язково вам надати житло саме те, про яке ви мріяли. І проходить цей термін, і ви не маєте вже ні житла, ні грошей. Також існує багато інших способів, коли ви можете навіть знайти житло, заселитися, але потім прийде власник і скаже, що ти тут робиш, бери свої шмотки, іди звідси геть. Також, щоб ніколи з вами такого не сталося, і з вашими друзями, додивись це відео до кінця, пошир це відео іншим людям, щоб все було добре у вас тут, в Маямі, Флорида, в Сполучених Штатах, Канаді, а також е, ці рекомендації стосуються до будь-якої країни світу. Привіт, мої дорогі, я Михайло Буртовий, ваш ліцензований спеціаліст з нерухомості в Маямі, Флорида. Я допомагаю людям розібратися із житлом, з пошуком житла, які потрібні документи для цього, з чого почати, які кроки. І я також допомагаю людям придбати житло, чи продати його, чи інвестувати із ціллю отримувати прибуток від вашого житла. Як ви тільки приїхали до Сполучених Штатів, тому вам потрібно негайно житло як можна скоріше, і це краще зробити до того, до того, як ви сюди приїдете. Це легко зробити онлайн, можна оплатити, забронювати через Airbnb, чи готель буде, чи іншим способом у друзів, знайомих, родичів знайти житло. Це перше. До того, як ви прилетите, вам треба вже мати житло. Добре, інтернет кругом є, кругом працює одинаковий, і краще це зробити там, де ви є. В Україні, в Польщі, в Чехії, в Словакії чи в інших країнах. Зробіть, потурбуйтесь, пошукайте, поговоріть із людьми, хто це зможе вам зробити. І так, ви приїхали, прилетіли в Сполучених Штатах, ви з валізами, виходите з аеропорту, і вам уже треба їхати в те житло, яке ви зняли. А далі, як можна скоріше, вам треба зробити план дій, що ж далі робити. Далі вам потрібно влаштуватись на роботу і пропрацювати три місяці для того, щоб ви могли зняти довготермінове житло терміном на дванадцять місяців, яке є дешевше, набагато дешевше. Отож, у вас є два варіанти. Самостійно шукати, два варіанти. Самостійно шукати житло чи в агенцію нерухомості звернутися. Коли вам треба звернутися до спеціаліста з нерухомості, до ріелтора? Тоді, коли ви хочете зняти дешевше житло на дванадцять місяців або хоча б на шість. Бувають винятки, але, як правило, це дванадцять місяців. Тоді ви звертаєтесь до ріелтора. У будь-яких інших випадках вам потрібно шукати друзів і знайомих для того, щоб зняти житло. Для цього ви подивіться оце відео, в якому я детально розказав, які потрібно документи, які етапи потрібно для того, щоб знайти житло на дванадцять місяців. <clears throat> Отож, перший варіант: ви хочете самостійно шукати. Ви, як ви вже здогадуєтесь, коли ви самостійно шукаєте житло, ви можете натрапити на шахрая. Ну, будь-хто може сказати, показати вам якусь квартиру і сказати, давай мені гроші, показати може якісь папери, і ви віддасте гроші. Може навіть поселитися, а завтра чи через день, чи через тиждень прийде власник і скаже, що ти тут робиш, розумієте? Або інші варіанти можливі. Чому так? Тому що у вас немає інструментів, немає доступу до того, щоб перевірити, хто ж є власником цієї квартири. А ріелтор може це зробити і перевірити. Далі, для того, щоб зняти житло, потрібно цілу пачку паперів заповнити, оформити, відправити, підписати, і вони вас будуть захищати ваше перебування, проживання, захищати по закону, якщо щось може піти не так. А повірте, багато речей може піти не так. А чи знаєте ви, що це за папери? Чи вони будуть правильно заповнені, чи неправильно? Чи знаєте ви, де підписи ставити, які підписи, хто має підписи, чи ви можете підписи ці перевірити? І багато-багато інших питань є, на яких у вас може не бути відповідь. Отож, вам потрібно хтось, хто це за вас зробить, тобто заповнить ці всі форми, підпише у власника, у вас підпише, подасть на розгляд в асоціацію.
будинку, тобто спілка співвласників житла, щоб ви були захищені перед тим, як ви вселитесь. І це все робить ріелтор. І, і знаєте що? Він безкоштовно це все для вас зробить. Безкоштовно. Тепер подумайте, чи варто вам невідомо, у кого зняти житло з невідомими наслідками, де ви можете втратити кількість грошей за три місяці, чотири чи шість місяців, чи варто спец- звернутися до спеціаліста, вирішувати вам. Коли ж ви, вам потрібно зняти на тиждень, два, на дні чи на місяць, то ріелтор це не може зробити. Але, але ріелтор може вам порадити, як правильно вам поступити, до кого звернутися, які документи потрібні і так далі. Тому знайдіть того ліцензованого спеціаліста або зверніться до мене, і я вам це допоможу зробити, або пораджу когось з моїх колег. Я Михайло Буртовий, ваш помічник із переїзду до Маямі.